Казка "Тигр і засушений персик". Жив колись у глибокій гірській долині могутній тигр. Його ревіння жахало всіх птахів і звірів. Проте і могутні тигри можуть попадати в кумедні ситуації. Якось наш тигр прокинувся від пообіднього сну і відчув, що зголоднів. На дворі вже сутеніло. І тигр вирушив до сусіднього села. Він наблизився до невеличкої селянської хати з прибудованим до неї хлівцем і побачив, що там додивляється один із своїх снів корова. Зараз влаштую собі чудовий бенкет, подумав тигр. Та раптом у хаті заплакала дитина. Мати почала заспокоювати її. Тихо, доню, тихо. Он до нас іде величезна дика кішка. Ой, яка вона страшна. Однак дитина не зважила на материні слова. Її плач і далі наповнював хату. Звідки ця жінка довідалася, що я тут? Подумав тигр. Цить, доню, велетенська кішка вже зовсім поруч, знов проказала мати. Тигр сподівався, що дитина затихне, але вона продовжувала вередувати. Доню, ось засушений персик, долинуло з-за стіни. Дівчинка вмить замовкла, а тигр зі страху аж заклацав зубами. Хто це засушений персик? Подумав він. Дитина не злякалася такого страхітливого звіра, як я, але зразу перестала плакати при згадці про персик. Він, бачу, сильніший за мене. І якщо я попаду йому на очі, цей персик неодмінно схопить і розтерзає мене. Долаючи жах, тигр заповз у хлівець, де лежала корова. І тут він побачив якогось чоловіка. То був злодій. Злодій хотів украсти корову.
У суцільній темряві він намацав товсту тигрову шию, накинув на неї мотузку і рушив до дверей. За цю безрогу корову я матиму купу грошей, втішався злодій. А тигр був ні живий, ні мертвий. Тепер мені край, думав він. Це, мабуть, і є засушений персик, що про нього казала своїй дитині жінка. Якщо я зареву або нападу на нього, він неодмінно повечеряє мною. Отож, краще скорюся. А злодій був неабияк втішений, що йому попалася така покірна, така лагідна корова. Він вирішив сісти на неї верхи, але зразу відчув, що тут щось негаразд. Скочивши тигрові на спину, він з переляку затремтів. Що це за мана? Це ж не корова, а тигр. Треба якнайміцніше обхопити руками його шию, бо він роздере мене на шматки. І злодій так стис тигра, що той і своєї власної слини не міг ковтнути. От я пропав, ледве видихнув тигр. Цей проклятий засушений персик задушить мене. Єдиний вихід – скинути його із спини і дременути навтьоки. І тигр, як скажений, застрибав, вигинаючи коромислом спину. А злодій тримався з останньої сили. Він знав, якщо гепне на землю, то лютий звір тут таки роздере його. Ні тигр, ні злодій не хотіли вмирати. Отож, чим дужче стрибав тигр, тим міцніше стискав йому шию верхівець. Нарешті тигр не витримав і кинувся до лісу. Коли він пробігав під крислатим деревом, злодій учепився за товсту гілляку. Спритно, як білка, видряпався на неї і тільки тут перевів дух. А тигр, відчувши несподівану волю, радісно заревів на весь ліс. Я позбувся засушеного персика. Я скинув із себе найлютішого велетня. У змаганні з ним я вийшов переможцем. О, це не кожному тигрові під силу. Я найхоробріший, я найспритніший звір у світі. Кінець казки.